Кроти та миші. Цей нарис сучасної дійсності виник з банальної бесіди. Ця бесіда відбулася нещодавно з моїм знайомим, учасником АТО 2014-2015 роках. Після ротації повернувся додому. На хвилі змін і реформ поліції він вирішив бути корисним саме в новій реформованій з міліції поліції. Нині він офіцер дільничої поліції. Так ось, нещодавно ми з ним зустрілися, і він запитав мене про нашого спільного знайомого, який служить в СБУ, чи він продовжує службу там, чи може в інших підрозділах. Я йому відповів, що продовжує працювати в СБУ, і додав, що патріотичним працівникам СБУ всі часи незалежності України було важко працювати в СБУ. Адже саме ця структура була завжди під прицілом спецслужб Ерефії, і вона по цей час нашпигована її агентами. Тому патріотам потрібно бути завжди насторожі, адже достеменно не знаєш, хто поруч тебе працює – надійний товариш чи підступний ворог. І керівництву не все можна говорити, адже саме на керівних посадах дуже багато законспірованих агентів Ерефії. На це мій знайомий поліцейський мені відповів так: а ти думаєш, що в нас в поліції мало цих явних і законспірованих агентів? Ти знаєш, як підбираються кадри в поліцію? На високих посадах сидять ті ще радянські міліціонери, хабарники і корупціонери. Тож працівників вони підбирають таких, як і самі, болото. З них можна що хочеш зліпити, і ліплять. Дивлюся на молодих, щойно прийнятих, а вони горою за начальство стоять. Хочу, щоб все було по закону, а вони ще й звіряються, ці молокососи, відразу біжать до начальства. Адже ці старші корупціонери повключали таких швондерів в свої бізнес-шарашки і на роботі займаються тільки всілякими темними справами. В них одна мета – ще більше збагатитися, а працювати на захист громадян це для них не прийнято. Як кажуть у злочинному світі, западло. Ось так і приходиться працювати нам, атовцям і просто чесним поліцейським, які поступили на службу, надіючись, що зможуть принести користь державі і народу. Рипнешся – відправлять на фронт, а я цього лайна вже наївся на початку агресії Ерефії. Та і здоров'я я багато свого втратив за 2 роки перебування в АТО. То що мені робити, як бути? Серце розривається, а зробити не можу нічого. Що я міг йому запропонувати? А банальності говорити йому не хотілося. Та й високопарних фраз також.
А що б ви порадили йому та таким, як він, справжнім українським патріотам, що працюють в СБУ, поліції та інших силових структурах? Це потім я вже подумав, що ось я пропоную реформувати наш адміністративний і політичний устрій на принципах скрижалю організації життя первинної громади. А хто це буде робити? Чи захочуть корумповані чиновники територіальних громад удосконалити структуру територіальної громади, поділивши її на первинні громади, а потім ще й дати їм право формувати зовсім інші структури на принципах скрижалю? Адже тоді вони втратять свій вплив і позбудуться доступу до коштів громади. А чи не стануть на заваді злочинці в мундирах СБУ і поліції, адже таких структур скрижаль не передбачає. Я вже не кажу про суддів, прокурорів і іншу чиновничу братію суддівської системи, яка за скрижалем має стати залежною від первинних громад. Одні запитання, а де знайти на них відповідь? Але якщо ми не зробимо цих реформ, то Україна не відбудеться як держава. То що ж нам робити? Ну, виграли ми цю війну з східним монстром, довівши його до розпаду. А що нам робити з нашою державою, яка поступово перетворюється в кланове злочинне державоподібне утворення? Чи знайде наш народ в собі сміливість, силу і волю, щоб взяти відповідальність за своє майбутнє в свої руки, а не чекати, що це зробить за нього хтось інший? Месій ми вже бачили різних, але всі вони з часом здувалися, як мильні бульбашки. Тож буде мати наш народ свою державу, чи знову стане рабом інших, більш енергійніших народів? Тож чому кроти і миші? Бо кроти – це агенти ворожих держав, а миші – це ті, що виконують волю кротів, збагачуються нечесними методами і хочуть бачити над собою кота, який буде тримати порядок. А може, досить бути мишами і іншими шкідливими і непотрібними комашками, може, пора стати хоча б маленькими мурахами або бджолами і будувати свій міцний і надійний мурашник чи вулик, в яких ні кротам, ані мишам місця не буде, а мурашник чи вулик будувати за скрижалем життя первинної громади.